Рік болю, єдності та боротьби. двадцять четвертого лютого Росія вторглася на Україну і почалась повномасштабна війна. Життя змінилось у кожного українця. Як цей рік минув для мешканців Рівненщини? Дивіться у спецрепортажі Іллі Томашевського.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третій рік. Рівне, центр міста. Люди працюють, ходять по магазинам, займаються власними справами. Зараз усі зуміли прилаштуватися до війни. Але рівно рік тому все було по-іншому. Ранок повномасштабного вторгнення. Рівне, як і вся Україна, в паніці. Усюди черги та затори. Однак в одному місці натовп викликав захоплення.
Приємно, що дуже багато мотивованих людей самі зголосилися, прийшли, тут багато знайомих я зустрів.
Рівненщина активно взялася за оборону. Набір в Зе Ес У і Те Ер О. Почали встановлювати блокпости. Рівняни занепокоїлись за власну безпеку і запасались зброєю.
Зброя зараз, я думаю, що вона повинна бути в кожній домівці.
Усі активно почали діяти. У Рівному волонтерили дорослі і малі, робили коктейлі Молотова, готували їжу, плели сітки, збирали допомогу та приймали переселенців.
Як кажуть, така от е, війна об'єднує.
Сили спротиву, заборона алкоголю, комендантська година та диверсанти. Рівненщина була на поготові. Однак двадцять п'ятого лютого ворог завдав перший ракетний удар по Рівненському аеропорту.
Наше мирне, спокійне місто Рівне відчуло на собі факт агресії.
На щастя, тоді ніхто не постраждав, але вже за кілька тижнів ворог знову атакував Рівненщину. Дві ракети влучили в Антопільську телевежу.
Можемо констатувати про закінчення аварійно-рятувальних робіт в Антопольській телевежі. Підсумки, на жаль, такі: двадцять один загиблий, дев'ять постраждалих.
Усі активно збирають підписи про закриття неба, але це не допомагає. За два дні ракетний удар повторюється. Тепер по Сарнам.
Прилетіло декілька, не уточнюю скільки, ракет. На щастя, слава Богу, ніяких жертв та постраждалих, підкреслюю, немає.
А далі знову волонтерство, допомога, дерусифікація та відновлення економіки. Рівненщина – надійний тил. Після Великодня три російські ракети влучили в залізничну інфраструктуру на Здолбунівщині.
Жертв немає. Один працівник має невеликі ушкодження. Також пошкоджені двадцять прилеглих будинків, розбиті вікна та дахи.
Удари по нафтобазам і дефіцит палива. Через це скорочується кількість рейсів і ускладнюється робота у багатьох сферах. Водії годинами чекають на А З С, аби заправитися по талонам.
Вже суть не в ціні, а суть в тому, що його просто немає.
На Рівненщині тотальна зневага до усього російського. Життя змінюється і церкви переходять в Пе Це У з московського патріархату. А ворог продовжує атакувати. У Окупанти поцілили ракетою у військовий об'єкт.
Загиблих немає. Шість людей отримали ушкодження. Всім їм надана допомога в медичних закладах області.
Кордон з Рівненщиною лишається непорушним. Бійці навчаються, а фортифікаційні споруди укріплюються.
Бачимо чітку злагодженість і бойовий дух особового складу.
Та попри готовність наших військових, ворог цілить по цивільним. Наприкінці червня стався черговий удар по Сарнам. З території Білорусі прилетіло дві ракети і влучили у С Т О, мийку та підприємство з ремонту автомобілів. Будівлі повністю зруйновані, чотирнадцять людей постраждали, четверо з яких загинули. Біля двох десятків приватних будинків пошкоджені.
Дві ракети. Та нормальний вибух був, ми за півтора кілометра почули, хата трусилася, вікна, все.
Влітку Рівненщина продовжує допомагати іншим областям. Волонтери роблять усе можливе і неможливе. Область готується до навчального процесу, йде підготовка укриттів. В той же час Росія продовжує терор. На Рівненщині починається серія регулярних фейкових замінувань. І ще один ракетний удар по Сарнам.
Це частина ракети, яка прилетіла до нас у місто з території Білорусі.
двадцять восьмого серпня чотири ракети влучили в об'єкт військової інфраструктури. У результаті пошкоджень зазнали кілька десятків приватних будинків, а також районна лікарня. На щастя, обійшлось без людських жертв.
Я е, тільки ступила, мене волною, видно, е, понесло, я покотилася, падала, падала, падала по східцях. Дуже перелякалася, дуже, але дякувати Богу, не поломана, так побита, ну, скажімо, це таке.
А далі один з найважчих періодів війни для Рівненщини. Знову масштабні повітряні тривоги по всій країні, масований обстріл енергетичної інфраструктури і блекаут.
Ситуація критична, але під контролем.
Та ми вистояли. Енергетики цілодобово відновлювали пошкодження і повертали у домівки світло. По області встановлювали пункти незламності та обігріву.
Дивіться, зараз перебої з електричеством, от. Люди мерзнуть.
За весь рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну повітряна тривога на Рівненщині тривала майже п'ятнадцять діб. За рік російські війська завдали вісімнадцять ракетних ударів по території Рівненщини. Ми вистояли завдяки нашим героям, які тримають оборону, виганяють ворога ціною власного життя. Вічна слава героям! Їх подвиг неоціненний. Кожен з нас усвідомлює ціну перемоги. Війна об'єднала нас, зробила сильнішими та не зупинила життя. Люди одружуються, народжують дітей, продовжують працювати. Усе заради перемоги. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, Володимир Захаров, Олександр Бойко. Новини Рівного.